Вітаю, товариство! На жаль, сьогодні відео з копу не буде, а буде тільки огляд. Думаю, вам сподобається. Ось такий сьогодні в мене результат. Якесь таке було кільце мідне. Не зрозуміло для чого воно, від чого. От. Совкові дві копієчки сорок першого року в непоганому стані. Пломба. Ну, я думаю, це якась сучасна. Це, здається, козацька пуля. Ну, можливо, мені так хочеться. <laughs> От. Це якісь запчастини, мабуть, від часів старих. От. Ще совкові п'ятнадцять копійок сорок восьмого року. Ось такі, як кажуть, рамочник. Бачите, воно все як в рамці п'ятнадцять копійок. Також пізні совєти п'ятдесят копійок. От. Із Леніним. Це, здається, шістдесят якогось року, не пам'ятаю. Мене не дуже цікавить. Також двадцять копійок сорок шостого року. Також рамочник. От. Цих усіх радянських я не розбираюсь, можливо, там є щось цікаве. І монетка Російської імперії. Одна копійка тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. От. В такому непоганому, я б сказав, стані. Ну, це на мою думку. Можливо, колекціонери чи знатоки в цьому розбираються краще. От такий на сьогодні в мене результат. Кому сподобалось, ставте лайк чи вподобайку, пишіть коментарі. Дякую всім. Пока-пока.